Все, всім привіт-привіт, мої любимі non-binary персони. І сьогодні ми будемо грати в ідентичність 5 за нашого мейна Віолета Тренделета. Угу. Може резиночку взяти? Все, без резиночки буду. Я не дотянулась. Все. А ми біжимо, напевно, туди, бо я не люблю ту кайт-зону. Так, все, вже тут хтось є. Ну не ось ця, блін, женщина. Буду зараз в неї Боже, ні, тільки не ту кайт-зону. І біжить швидше, і вона біжить швидше, ніж... Все, я всю паутину просрав. Мене ще й ну, лагає немножко. Реально всю паутину просрала. Я за нею ще буду бігти пів. Вже я бачу, скільки часу вже йде цей матч. Я її ніяк вже не дожену, альо, я буду бігти тут колами. Я блінг просирати на її ще повне життя не хочу, на жаль. Чи на щастя. Ну, що це? Алло, беси. Я паутину зараз всю так просру. Я от зараз до неї просто навіть не добіжу. Що це за... Це ж... Робота просто. Ну це, звісно, в мене пропауцінка. Ну це ж пісець вже, я не можу. Куда мені бігти? Якого хера вона фул хп своє займає?
Ну так це луз жорсткий, ну все. Я хочу логнутися, що за пісець? Ну зараз встане, я ніхера не зробив. Якогось хера, блін, цих три портала. Все, суренда. Ну це навіть. Все, можна ще десь хвилину чекати, я логаюсь, все. Якогось хера я ту дуру, блін, загубив. Я її вже не дожену, вона тут буде півроку крутитися, там хтось декодить, декодить. У мене паутини нема вже. І що мені тут оббігати її півроку? Ну і де вона, алло? Ну що за капець? Я сурендеруюсь, це ж просто філанемонія, якого хера вона туди побіжала. Ну я вже все, суренд. Боже, я не можу. Ну що це було? Та... Я поняв, що це було. Боже, я не можу. Ну що це було? Бля, якого фіга? Я поняв, що це було.
Що? Я маю на увазі, чому ти не пішов після психологині? Куда? Та ти втікла, я пішов за кров'ю, тебе не було, тупа. Боже, поможіть, я вже не можу. Якого хера мені якісь прошки попадаються, лікорни, я не можу особливо з цього. Шо это? Шо это? Супер крошка нереалка. Вона навіть в рангі не грає. Якийсь хер в неї цей єдинорог сраний. А де це? Тут же ж мають бути past бейджики. Я помню, що тут мали бути ці past. Минулі бейджі. Ну ладно.